Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую об'єкт на оренду, тобто об'єкт під здачу, який знаходиться в місті Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Житловий комплекс закритого типу, з чудовою інфраструктурою, з дитячими майданчиками, спортивними майданчиками, з гарними оздобленнями та чудовою екологічністю. Зараз у нас буде на огляді квартира двокімнатна, шістдесят три квадратних метри, повністю обладнана меблями та технікою. Квартира складається з кухні-студії. Ось так виглядає кухня-студія. Зона прихожої, шафа-купе, санвузол. Ось. Унітаз, умивальник та ванна. Далі також є пральня окрема. Тут буде, до речі, обладнано ще доукомплектовано шафками. Буде у вас гардеробна і пральня одночасно. Та дві кімнати. Ось дві кімнати у нас. Починаємо з правобічної. Ця кімната має шістнадцять квадратних метрів, два панорамних вікна, вид в двір. Ось. Тобто, якщо маєте дітей, спокійно можете за ними наглядати з вашої спальні. Ось такі види з вікна. Показую комплектацію спальні. Двоспальне ліжко двісті на сто вісімдесят, приліжкові тумби та модульна батарея. Ось так. Таке освітлення постелі. Така цікава, чудова квартира. Йдемо далі. Друга кімната. Заодно покажу вам вид самої кухні-студії. В кінці відео повернемося ще до неї. Друга кімната. Ось так. Тут вікно сто п'ятдесят сантиметрів шириною також, тобто світла достатньо. Ось такий вид з вікна. Укомплектовано дану кімнату столом та диваном. Ну і, звісно ж, модульна батарея. Освітлення показую. Ось таке освітлення. Тут в кімнаті одинадцять квадратних метрів. Ну і, звісно ж, кухня-студія. Вона розділена на декілька зон. Перша зона – це зона вітальні або зона відпочинку, ті ві-зона. Хто як хоче, так і називає. Ось так вона виглядає. Зараз я пройдусь по кругу, вам покажу, як це все виглядає в загальному аспекті. Також кондиціонер присутній і на холод, і на тепло. Обідній стіл, чотири стільці.
Ось такі стільці стильні, сірого кольору. Далі кухня. Тут холодильник, морозильна камера. Далі є посудомийна машина. Ось вона. Ну і весь функціонал, в принципі, по кухні закритий. Тобто дістали їжу, помили, приготували і поклали. Верхні шафки також присутні. Ось така чудова квартирка. шістдесят три квадратних метри, здається вона в оренду. Е, можна сказати, навіть перша здача. Були до цього здача близько трьох місяців тут людина жила одинока. І ще покажу більш конкретніше санвузол. Тут у нас знаходиться ванна сто сімдесят п'ятка, витяжка, душ, дзеркало, умивальник та тумби. Ось так у нас тумбочки є такі. Ну і, звісно ж, унітаз. Ось така чудова квартира. Кого цікавить дана квартира під оренду, стартова ціна сімсот п'ятдесят доларів в місяць. Телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Усім гарного дня, Божого благословення.